Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
п'ятсот десять гривень штраф за дитину без автокрісла.
Ребенок и автомобиль без кресла, они несовместимы.
Чому варто додатково захистити малечу?
Из ремня э, такой человек небольшой просто выскользнет.
За правилами дорожнього руху, дітей до дванадцяти років або зростом менше ста сорока п'яти сантиметрів необхідно пристібати у машині за допомогою спеціальних засобів. Це може бути автокрісло або так званий бустер. Та за порушення цього правила в Україні штрафу просто немає. Зараз його пропонують запровадити депутати. Ми запитали водіїв, чиї маленькі діти без автокрісел, чому вони їх не встановили.
У мене одна машина на сім'ю і для роботи. Скажімо, поставити автокрісло, його потрібно або постійно знімати і ставити.
Треба використовувати автолюльку спеціально, але в нас її немає. Ось така ситуація. Так.
Зараз ще ні, поки що. Тому що я, він не їздить сам, сидить з мамою, бачите, на
Але такого захисту недостатньо, наголошують експерти.
В момент аварии человек летит вперед, и вы ничего не можете сделать, кого бы вы ни держали, кто бы у вас, у вас там ни был на руках. Тем более стоит понимать, что ребенок может быть весом под э, там, не, несколько тонн в момент удара непосредственно.
Випробування на безпеку демонструють. Навіть паски безпеки не гарантують захисту маленькій дитині.
Такой человек небольшой просто выскользнет. Именно поэтому были придуманы детские кресла. Были случаи, когда даже пристегнутые люди в автомобиле погибали, ребенок оставался жив.
Але поки що в Україні лише дванадцять відсотків власників авто використовують дитячі крісла. В той час, як у Німеччині ними користуються дев'яносто дев'ять відсотків керманичів, у Чехії, Естонії дев'яносто шість відсотків. Але і штрафи там за відсутність крісла не маленькі. Німеччина шістдесят євро, Чехія сімдесят вісім, а в Естонії взагалі до чотирьохсот євро. Та варто зазначити, що у Києві ми зустріли немало батьків, які думають про безпеку своїх дітей.
Ми тільки як он купили машину, так і он одразу крісло купили.
С роддома взяли, получается, автокресло и используем его.
Те, що крісла стають все популярнішими, підтверджують нам і в магазині. Продажі з кожним роком тут зростають на десять відсотків. Зараз вибір величезний.
Основные критерии подбора кресла – это возраст ребенка, рост и вес. Кресло используется от рождения до роста метр сорок пять, веса тридцать шесть килограмм, либо же до двенадцати лет.
У магазині таке крісло коштує від трьох до двадцяти тисяч гривень, в залежності від його розміру та виробника. Дешевше можна придбати через інтернет або взагалі купити вживане крісло на сайтах з оголошеннями. Там багато варіантів вартістю до тисячі гривень.